Houston, we've had a problem.
Ці моторошні аудіо були записані астронавтами під час космічних місій «Аполлон». НАСА зазвичай інформує нас про значні наукові відкриття, які були зроблені завдяки цьому проєкту, та, звичайно ж, про головне досягнення – висадку людини на місяць. Але про що НАСА говорити не любить, то це те, якою ціною їм це вдалося. Полетіти в космос – складне завдання, але ще складніше повернутися звідти живим. Тож які місії «Аполлона» були найнебезпечнішими? Ранок 16 липня 1969 року. Американець Баз Олдрін складає малесеньку чашу, хлібні крихти і написану від руки листівку з віршем з Біблії у невеликий вакуумний пакет. Зовсім незабаром він здійснить те, що до нього не робив ніхто і ніколи в історії людства. Ступить на поверхню місяця у рамках місії «Аполлон-11». Але це не перший Базів політ у космос. Будучи членом команди «Аполлон-8», він вже здійснив пілотований орбітальний політ до місяця. Перші 10 проєктів «Аполлон» були спрямовані на тестування космічних кораблів, розвиток технологій для польотів у космосі, а також для тренування астронавтів та їхнього навчання. Але цього разу Баз та його напарник, капітан Ніл Армстронг, повинні були вперше приземлитися на місяць, а не просто поспостерігати за ним здалеку. Команда з 4000 людей кілька десятиліть розробляла цей політ. Сам Баз Олдрін витратив 2 роки на необхідні тренування. Тому астронавт був повністю впевнений в успіху місій та зовсім не хвилювався. Він поклав зібраний пакетик до кишені та вирушив на роботу, навіть не підозрюючи, які кола пекла йому доведеться пройти. Пуск ракети-носія «Сатурн-5» напряму транслювався по телебаченню в 33 країнах світу на 6 континентах. В одному лише США його дивилися близько 25 мільйонів телеглядачів. Тому в момент запуску Баз Олдрін відчував ейфорію всіх рок-зірок разом узятих. Після успішного злету астронавтів пішло 3 дні на те, аби досягнути мети. І ось цей довгоочікуваний момент. Місячний модуль від'єднався від командного модуля, щоб приземлитися на місяці. Раптом Олдрін побачив, що навігаційний комп'ютер висвітив сигнал тривоги 1202.
Командний центр повідомив, що комп'ютер перенавантажений завданнями та система навігації не справляється. Модуль, у якому перебували астронавти, почав різко міняти траєкторію в бік небезпечного склястого району. Капітан Ніл Армстронг вирішив діяти одразу ж і перейшов на ручне керування. Показники датчика палива були тривожно низькими, ракетний двигун підіймав космічний пил, який обмежував видимість. Попри те, що вони от-от могли розбитися, Баз ні на мить не сумнівався у своєму напарнику. І, як виявилося, він мав рацію. Ніл зумів успішно посадити модуль. Право першим ступити на поверхню місяця було надане капітанові корабля. Олдрін же повинен був спуститися слідом за ним. Він навіть не підозрював, що це стане його клеймом на все життя. На всіх важливих подіях його називатимуть.
The second man on the moon, the legendary Colonel Buzz Aldrin.
Хоча Баз і був прибічником наукового підходу до розуміння світу, він усе одно вірив в Бога. Тому він і проніс із собою на корабель набір для причастя. Поки Армстронг готувався до виходу, Олдрін випив краплю вина з крихітної чаші, з'їв хлібні крихти та зачитав вірш із Біблії. Лише після цього він одягнув скафандр та вийшов з модуля. У той момент йому навіть здалося, що він нібито відчув запах місяця, що нагадував йому мокрий попіл. У цей момент астронавт усвідомив, що не приготував жодних пишномовних промов для такої історичної миті. На відміну від Ніла та його легендарної фрази.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Тому Олдрін просто вимовив: «Велична пустка». На поверхні місяця команда зібрала зразки ґрунту, зробила безліч фото, а також розставила необхідну для подальших досліджень апаратуру. У розпал місії Баз почув у навушник радіосигнал про якийсь неочікуваний важливий дзвінок. Астронавти відчули, що щось не так. Ймовірно, центр виявив якусь несправність у системі, та їх зараз сповістять про те, що на місяці їм доведеться залишитися назавжди. Але, як виявилося, до них на місяць додзвонився сам президент США Річард Ніксон. Він розпитав про успіхи та самопочуття астронавтів, а також сказав, що тепер вони найвідоміші люди на Землі. Після цих слів Баз установив на місяці прапор США, а також разом з Нілом залишив невеликі подарунки. Це були поштові марки, монети, алюмінієва пластинка з символічним повідомленням для інших цивілізацій та, найголовніше, пам'ятна медаль команди «Аполлон-1». Після 21 години та 36 хвилин на місяці настав час повертатися. Астронавтам успішно вдалося злетіти і стикуватися з командним модулем.
Але під час повернення на Землю на них уже чекала справжня небезпека. Після того, як капсула з астронавтами пройшла через атмосферу та приземлилася в Тихий океан, Баз помітив, що його ноги намокли. Як виявилося, модуль розгерметизувався після падіння і усередину ринула вода. Баз подумав, як було б смішно, якби вони подолали такий небезпечний шлях на місяць і назад, і загинули, потонувши в океані. Але команда порятунку швидко відреагувала та оперативно доставила на місце події плавучий вертоліт, який зміг підняти астронавтів та капсулу. Базу дуже пощастило, адже він не просто вижив, а й виконав усі завдання місії. Але, на жаль, це не вдалося здійснити астронавтам Аполлона 12. 14 листопада 1969 року. Космодром на мисі Канаверал у штаті Флорида. Капітан екіпажу Чарльз Конрад дивився у вікно космічного центру Кеннеді. Він побачив, як небо затягнулося сірими хмарами. Йшов дощ, дув сильний вітер, та й взагалі погода ставала все гіршою. Це могло зірвати другий в історії політ на супутник Землі і відкласти його ще на один місяць. Натовп, що зібрався подивитися на той запуск, був набагато меншим за той, що 4 місяці тому приходив подивитися на Аполлон 11. Але Конраду повідомили, що в цьому натовпі присутній дехто дуже важливий – президент Річард Ніксон особисто. Саме через нього диспетчери прийняли рішення не чекати на покращення погоди та провели запуск тоді, коли й планували. І це було дуже великою помилкою. Об 11:22 ранку за місцевим часом ракета «Сатурн-5» з Чарльзом Пітом Конрадом, Аланом Біном та Річардом Гордоном на борту стартувала і почала підійматися у захмарене небо. Вже через 36 секунд навколо неї виник спалах білого світла. У кабіні пілота одночасно загорілися десятки лампочок, що попереджали про небезпеку. Хоча під час тренування екіпаж відпрацьовував усі можливі сценарії, ніхто з них ніколи не бачив, щоб одночасно спрацьовувало стільки попереджень про несправності. Ще через 16 секунд після першого спалаху відбувся другий. Конрад намагався розгледіти кнопки на панелі пристроїв, але вона повністю погасла. Капітан мав усього кілька хвилин, аби прийняти рішення про припинення польоту. Попри все, Аполлон 12 усе ще летів у правильному напрямку, але Конрад дуже сумнівався, чи варто йому ризикувати власним життям і життями колег. І тут йому у навушник стали надходити підказки від інженерів. Треба було негайно знайти перемикач та перезапустити панель. Конрад був дуже сердитий, адже кожна секунда була важлива, а він через паніку ніяк не міг упоратися. Раптом втрутився його колега Алан Бін. Він швидко знайшов та клацнув перемикач, після чого панель знову засвітилася. Місію було врятовано. Але чи надовго?
Наступна проблема не змусила на себе чекати і була пов'язана зі ступенями ракети. Вони були розроблені таким чином, щоб кожний наступний ступінь відділявся від минулого після того, як запас палива в ньому скінчиться. Але через проблеми на старті один зі ступенів від'єднався пізніше, ніж повинен був. Через це він опинився на орбіті місяця замість того, щоб полетіти у відкритий космос. А він міг стати перешкодою для наступних місій. Астронавти в той момент навіть не здогадувалися, що ця частина корабля подорожуватиме у космосі понад 30 років, поки у 2002-му її не помітить група астрономів-любителів. На цьому проблеми не закінчилися. Під час приземлення на місяць у одному з двигунів виявили несправність. З великими труднощами команді вдалося посадити модуль з мінімальними пошкодженнями. Нерви диспетчерів командного центра були на межі. Але на цьому невдачі Аполлона 12 не закінчилися. Першою фразою Конрада на місяці стала: Головний центр був ошелешений, адже кожне слово астронавтів на місяці входило в історію. Але річ у тім, що перед вильотом Конрад побився об заклад із репортеркою Оріаною Фалачі на $500, що НАСА не прописує текст астронавтам. І це був не єдиний курйоз під час місії Аполлон-12. Астронавти пронесли з собою на борт смішні карикатури і зображення з плейбоя та фотографувалися з ними на місяці. А коли Конраду потрібно було вперше пройтися поверхнею супутника, він спіткнувся та впав. У ту мить астронавт подумав, як добре, що таке епічне падіння не побачить весь світ. Адже астронавти випадково пошкодили антенну кольорової камери, за допомогою якої повинні були транслювати всі свої події. Вся ця місія нагадувала типовий фільм жахів, коли компанія веселиться та жартує, але напружена музика за кадром дає глядачу зрозуміти, що на цих хлопців чекає небезпека, про яку вони навіть не підозрюють. Поки Конрад та його напарники були повністю спокійні, у центрі керування польотами все було набагато напруженіше. Адже той білий спалах, що ледь не зірвав місію в перші секунди польоту, був блискавкою. І тепер існувала ймовірність того, що через несправності, викликані її ударом, посадкові парашути команди могли розкритися передчасно. І ніхто не знав, чи спрацюють вони належним чином, чи весь екіпаж упаде на землю та загине. Усунути таку несправність було неможливо, і в НАСА вирішили приховати цю інформацію від астронавтів. На щастя, під час повернення додому парашути розкрилися точно за сигналом. На землі виявилося, що крім проблем з відеокамерою, астронавти також загубили декілька магазинів з фотоплівкою, а деякі з тих, що збереглися, були пошкоджені. Це було справжнім ударом для вчених, які сподівалися вивчити знімки супутника. Крім того, телевізійні мережі вже продали рекламу, що повинна була крутитися під час показу перших кольорових кадрів з місяця у прямому ефірі, от тільки показувати вже було нічого.
Через це подальше фінансування проєкту могло опинитися під загрозою. Але навіть ця місія, огорнена безліччю нещасних випадків, не зрівняється з тим, що відбувалося з Аполлоном 13. Джон Аарон відпочивав після довгої зміни в управлінні польотами. Разом з іншими співробітниками НАСА він більше року непосильно працював над запуском місії «Аполлон-13», у ході якої астронавти Джеймс Ловел, Джон Свайгерт і Фред Гейс повинні були, як і їхні попередники, ступити на місяць. На щастя, запуск ракети пройшов без будь-яких проблем. Команда НАСА працювала цілодобово, щоб підтримати екіпаж та не повторювати минулих помилок. І тепер Джон нарешті міг розслабитися. Аж раптом продзвенів телефон. Джон підняв трубку та почув знайомий голос свого колеги з центра керування польотами. Він був дуже схвильований. Як виявилося, в службовому модулі ракети «Аполлон-13» вибухнув бак із киснем, і тепер астронавти потроху залишаються без повітря. Джон відчув, як у нього на душі похололо. За короткий час роботи в НАСА він отримав репутацію технічного генія, що може швидко розібратися у складній проблемі. Джон одразу вімкнув запис розмови з командою та почув тепер уже знамените.
Houston, we've had a problem.
У цю ж мить у центрі управління польотами загорілися тривожні лампи, що сигналізували про перебої електроенергії на кораблі. Лише через певний час комісія НАСА з розслідування нещасних випадків встановить, що до того фатального дня іскра від оголеного дроту в кисневому балоні викликала пожежу, розірвавши один кисневий бак і пошкодивши інший. Оскільки кисень живив також паливні елементи командного модуля «Одіссей», у якому перебували астронавти, знизилася й потужність літального апарата. Але на той момент Джон цього не знав. Утім, він розумів, що кожна секунда його роздумів може вартувати життів трьох астронавтів. Розглянувши всі варіанти екстреного порятунку, інженер опинився перед серйозною дилемою. Річ у тім, що на борту залишалася обмежена кількість кисню, а також зменшувався запас палива, необхідного для повернення на Землю. Про посадку на місяць так узагалі вже не могло бути й мови. А значить, було лише два варіанти. Перший – вони могли повернутися на Землю на пошкодженому модулі, використавши ресурси, що залишилися, та обмежену швидкість, але ризикуючи своїм життям. Другий – астронавти могли використати місячний модуль «Водолій», що був спроєктований для посадки на місяць. Зрештою, було обрано другий варіант, але з'явилася нова небезпека. Після перенаправлення місії на повернення додому потрібно було перерахувати траєкторію польоту, а це могло призвести до того, що астронавти просто заблудяться у космосі. Але ризикнути було варто. У «Водолії» астронавтам було некомфортно, адже він був розрахований на те, що в ньому полетять два астронавти, а третій чекатиме на їхнє повернення.
Під час польоту температура в кабіні швидко впала майже до нуля. Деякі продукти харчування стали неїстівними. Так, голодні астронавти пробули в холодному тісному модулі з обмеженою кількістю кисню близько 90 годин. За цей час у Фреда Гейса з'явився озноб і розвинулася інфекція сечового міхура. Крім того, космонавти потерпали від того, що всі ці 6 днів польоту, що проходили в стресі, вони не могли заснути. У цей час Джон і команда центру польотів також не змикали очей, розробляючи план, як вивести космічний корабель на правильну траєкторію. Зрештою, їм вдалося повернути астронавтів додому. Своїм порятунком вони завдячують власній зібраності, команді управління польотами та, звичайно, Джону Аарону. Нелегкі випробування випадають не лише астронавтам, що перебувають у космосі, але й співробітникам НАСА, що контролюють політ на Землі. Після цього випадку у конструкцію службових модулів внесли численні зміни для більшої безпеки. Таким чином, на місяці за всю історію побувало 12 астронавтів Аполлона. Але нічого цього не було б, якби не найперша і разом з тим найтрагічніша перша місія. 1967 рік. Кращий льотчик-випробувач НАСА Гас Грісом вирушив зі своїм 13-річним сином Марком на полювання. Це було їхнє улюблене спільне заняття. Але того дня завжди веселий Гас був якийсь напружений. Він казав, що у нього є побоювання щодо майбутнього польоту. Але льотчик все ж не припиняв жартувати і казав своїй дружині Бетті: «Якщо я помру, влаштуйте вечірку». Досвідчений астронавт Ед Вайт перед роботою знову щось вирізав з дерева, весело спілкувався з 14-річним сином Едвардом і спостерігав, як його семирічна донька Бонні займається на гімнастичній колоді, яку тато їй зробив власними руками. У цей час Роджер Чеффі плавав зі своєю восьмирічною дочкою Шеріл у басейні, передчуваючи наступний крок у своїй кар'єрі астронавта. Всі вони були відібрані для місії «Аполлон-1». Команда повинна була зробити перший пілотований політ на кораблі. Це були шалені перегони між СРСР та США. Другі вже пасли задніх, адже саме радянський астронавт став першою людиною у космосі. І НАСА хотіли відповісти своєму противнику в холодній війні ще феєричніше, відправивши людину прямо на місяць. Тому астронавти дуже відповідально готувалися до польоту, що повинен був відбутися майже через місяць. 27 січня у них за планом мав проходити тренувальний запуск. Екіпаж був уже на місці, і працівники НАСА увімкнули зворотній відлік. Аж раптом Грісом відчув запах сірки, що міг свідчити про витік газу. Відлік було зупинено. Гас був дуже роздратований через те, що все починає йти не за планом. Коли технічні спеціалісти усунули причину, наповнивши модуль 100% киснем, неприємний запах розсіявся, а відлік відновився. І тут Грісом знову розлютився. Адже тепер виникли проблеми зі зв'язком між екіпажем, операційно-касовою будівлею та блокпостом стартового комплексу.
Астронавт обурився.
Hey, how are we gonna get to the moon if we can't talk between three buildings?
Втомившись боротися з проблемами зв'язку, більшість диспетчерів залишили свій кабінет, щоб зробити перерву. Крім одного з них. Раптом у своєму навушнику цей диспетчер почув якийсь шум і крик Вайта. Потім було чутно ще крики, а після них тиша. Маленький Марк Грісом грався неподалік від дому, коли сусідська дитина передала, що його терміново кличуть додому. Мовляв, на роботі Маркового тата щось сталося. Ед Вайт приїхав додому на велосипеді після футболу і побачив біля свого будинку дружину Ніла Армстронга, яка жила по сусідству. З її виразу обличчя хлопчик усе зрозумів. Мама Шеріл Чафі зайшла в кімнату дочки повністю бліда і вимовила: «Тато більше не повернеться додому». Налякана Шеріл перепитала: «Ви розлучаєтесь?» На що мама розплакалася. Під час тестового запуску в кабіні Аполлона 11 раптом почалася пожежа. Ед Вайт з усіх сил намагався відчинити внутрішній люк, але той був сконструйований так, що його можна було відчинити лише ззовні. В астронавтів не було шансів, усі троє загинули. Експертиза показала, що смерть настала не через вогонь, а через отруєння чадним та іншими отруйними газами, що утворилися внаслідок пожежі. Така раптова смерть астронавтів стала горем не лише для їхніх родин, але й для усієї Америки. Після цього випадку НАСА переглянули запобіжні заходи і змінили люк капсули на такий, що швидко відчинявся назовні. А атмосферу кабіни космічних кораблів замінили зі 100% кисню на суміш кисню та азоту. І по сьогодні на місяці лежить залишена астронавтами Аполлон 11 пам'ятна медаль, присвячена загиблим колегам з першої місії. Вже 52 роки нога людини не ступала на поверхню місяця. Остання, 17-та місія Аполлона вирушила в космос ще в 1972 році. Але НАСА анонсує, що знову готується відправити людину на місяць у 2025 чи 2026 році. А ви б ризикнули стати астронавтом? Адже з одного боку все може піти не так на абсолютно будь-якому етапі місії, а з іншого все може піти за планом, і ви також прогуляєтеся місяцем. Пишіть свої думки у коментарях.